Вітаю, вітаю, друзі, наш телемагазин нумізматики. І так, антикварня Ужгорода, що на вокзалі, вот предлагає е, своїм глядачам нумізматам більш складний варіант, ніж школьний альбом. Значить, у нас це е, від фартинга до пенія Георг П'ятий, отака підборочка монет, тут всього тридцять вісім штучок. Е, Підборочка зібрана на шістдесят вісім відсотків. Вам, можливо, буде її до-, цікаво дозбирати. Продаємо е, таким е, оптом, підборкою. Кому цікаво, пишіть в особисті. Відправка новою або Укрпочтою. Е, якщо замовлення до обіда, в той же день, якщо вже після обіду, на другий день. От, монети е, в різному сохрані, але в цілому стан хороший, хороший. Дивимося. Хороші такі монетки. Вот, разом з альбомчиком уїжджають до вас.